Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, що нам готує погода на дванадцяте та тринадцяте квітня по всій країні. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал – це дуже це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз. Напишіть у коментарях. Дякую. Снігопади та морози в Україні невдовзі завершаться, і вже на вихідних погода почне покращуватися. Синоптики прогнозують, що з неділі розпочнуться весняні температурні показники. У суботу, дванадцятого квітня, опадів стане менше, а також потеплішає. Тому синоптики прогнозують сніг у таких областях, як Запорізька, Луганська, Донецька, Миколаївська, Одеська, Херсонська та в Криму. А ось вже на всій решті території країни пануватиме суха та сонячна, з мінливою хмарністю погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Вже з цього дня стане тепліше. Повітря вдень по всій країні прогріватиметься вже від плюс сім до плюс дев'яти градусів тепла, а місцями аж до плюс одинадцяти градусів. Уночі поки що ще буде мороз до мінус одного-трьох градусів по всій країні. У неділю тринадцятого квітня вже опадів ніде не передбачається, та по всій території країни очікується чудова сонячна та суха погода без опадів. Нарешті прийде весна. Вітер буде незначний – три-вісім метрів на секунду. Стане ще тепліше, температура повітря вдень по всій країні прогріватиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів тепла, а у західних областях буде ще спекотніше – до плюс п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів. Уночі також вже мінусових температур не очікується і буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла по всій країні. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!